Однак проведена робота, яка ми за дев'ять місяців, це спільна співпраця з органами виконавчої служби в першу чергу, тому що вони забезпечують нам все поступлення. І е, завдячуючи проведенню майже сім спільних нарад, виїзних і так далі, нам вдалося через виконавчу службу залучити до пенсійного фонду порядка одинадцять з половиною мільйона коштів. І на протязі дев'яти місяців десять з половиною мільйона, я би сказала, це пішло погашення заборгованості. Однак ви розумієте, що одна заборгованість погашається, інша, на жаль, зростає. Радує трошки те, що як би там воно не було, але відсоток самозабезпечення, якщо взяти порівняно з першим січня, у нас трошки виріс. Якщо на перше січня цього року відсоток власних коштів складав забезпечення на виплату пенсії п'ятдесят відсотків, то на перше дев'яте цей відсоток у нас склав п'ятдесят чотири відсотки. Зрозуміло, що йшло підвищення чотири рази, які в році закладено бюджетом, тобто прожиткового рівня, так, з першого квітня, з першого липня, зараз з першого жовтня, відповідно збільшилася мінімальна заробітна плата і, відповідно, збільшилася і розмір пенсії.